Все мокре, все тече. Стіна у мене там у спальні, я не можу туди. Там стіна страшно чорна вона, понімаєте вся? Кровать моя отодвинута від стіни. Ну, це просто жах. Жах і все.
Людмила мешкає у п'ятиповерхівці на вулиці Металургів. Попри те, що опалювальний сезон у Сумах вже розпочали, у їх будинку, говорить жінка, нині не вище 15 градусів.
Зараз 15 градусів. Просто вже все надоїло, повірте. Спимо діти в носках, іной раз у шапці. Углова квартира, там взагалі холодрига в мене в спальні. Сили просто немає. Включати постійно обогрівателі ми, пенсіонери, також не можемо, тому що це все теж б'є по карману. За все приходиться дуже дорого платити.
14 градусів у квартирі Валерія. Він теж мешкає в цьому будинку разом із літніми батьками.
У мене углова квартира плюс 14, плюс 15.
Кто пошел куда-то? Вот.
В кофте, під одеялом і під спальним мішком.
Да.
А я еще и в носках.
Так холодно.
И в носках.
А
В носках
У носках всі
я кладу себе
теплые.
живуть.
Носки, а что ж
грелку
По-другому нельзя.
делать?
электрическую, могу лечь.
А люди бутылку нагревают, кладут, а потом только ложатся.
Ну, это ж не дело, что это такое?
Я дзвонила на службу 1580, і мені сказали, що ми нічого не знаємо. Ми такої інформації, коли включать іменно КСПУ, ми не можемо дати.
Окрім того, що без опалення, кажуть мешканці, гарячої води у будинку, як і в сусідніх у цьому районі, теж немає.
Нужно так, чтобы оно тепло было и вода горячая. Хоть когда-нибудь. Летом нету и зимой нету. Это как, за что мы платим?
До тих пір же, поки не включать северний промузіл, тепло, і щоб потім воду, немає в людей води. Ну оцей проміжуток, ну як можна? Це ненормально.
У минулому році тепло у зоні обслуговування КППВ подали на початку листопада.
Ми кожен рік мерзнемо. І ніхто нічого нам не хоче допомогти. В цьому році ми що, будемо чекати грудня місяця? Ну скільки можна над мешканцями нашого мікрорайону іздіватися так?
Як нам пояснили у міській раді, для того, аби увімкнути опалення, котельня має підписати договір на газопостачання. Зараз цей процес триває. По завершенню підприємство почне запуск теплоносія. Новини СТС.